Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо збирати ось таке альтернативне опалення. В сегодняшнем ролике мы будем устанавливать автономку. Опять они меня начали преследовать. Автономка у нас китайская, не такая, как я ставил в прошлый раз. По классике автономка будет устанавливаться через батарею, то есть сам выхлоп мы будем заводить в батарею и снимать температуру. Такое я уже делал в своем гараже. Кто не видел этот ролик, оставлю ссылочку вверху и в описании. Сегодняшняя наша задача поставить автономку, но уже на уровне немного побольшего объема. Это будет небольшой цех, и посмотреть, как она будет его отапливать. Вот в этом углу она будет устанавливаться. Разгребли тут все. Осталось привести батарею, и в принципе можно начинать. Запуск в тестовому режимі. Всі комутації підключені, топливо, такий блочок. До речі, треба, щоб напруга була нормальна, бо буде видавати помилку. Ожила наша автономка, 0 хвилин працює. Запуск десь 2-3 хвилинки займе у нього. Потім ще поки паливо прокачається до нього. Коротше, тестуємо. Пішла жара! Пішов процес монтажу. Проміжний варіант виглядає якось так. Бак вже на місці, вся проводка. Залишилось тільки вивести під трубу, придумати щось зі зливом конденсату, ну і поприварювати фланці. Таким чином у нас вийде, що тепло буде йти в те приміщення, і коли треба, буде ділитись на це, коли не треба, буде закриватись. День наступний. Зробили ми вже злив конденсату, отвір на 5, і нарізали різьбу під болтик на М6. Таким чином буде зливатися у нас конденсат. Також вирізали фланець, зараз його обточуємо, щоб він сюди по діаметру налазив. Ну і другий фланець під вихлопну трубу уже пластикову. Зачищені місця під зварювання, і якось отак це буде виглядати. Сюди буде заходити вихлоп з автономки, а там виходити вже холодний. Тепло буде акумулюватись в батареї. Процес зварювання закінчено. Отакий гарний шов у нас. Кому здається, що не гарний, знайте, він гарний. В цілому все зібрано. Зараз будемо робити тестовий запуск. Тестовий запуск пройшов успішно, ніде нічого не січе, не підтікає, не прогорає.
І не воняє. Ну що ж, автономка пропрацювала ніч. В принципі, все в порядку, ніяких проблем нема. Батарея нагрівається дуже сильно. І взагалі я дуже здивований, бо цех великого об'єму і прогрівається він дуже добре. Протестували вже пару днів, працює на відмінно. Загалом таке от відео вийшло у нас по альтернативному опаленню приміщень. На цьому все, якось так. Друзі, якщо буде цікаво повний тест з температурними режимами на вулиці і так далі, то пишіть про це в коментар. Зніму окреме відео з прорахунком нашого приміщення, я маю на увазі метражу, та температурних режимів на вулиці. Легкий мінус, великий мороз і так далі.